Привіт! Рада вітати вас на території за межами шуму. Це підкаст про те, що зазвичай лишається між рядків. Це підкаст не лекція, це розмова про емоційне вигорання, тривогу, складні стосунки, втому від усього. І найголовніше – про те, що з цим робити. Можливо, цей випуск стане для тебе саме тим світлом. Тож зручно вмощуйся, ми починаємо. Як впоратись з емоційним вигоранням? Рекомендації психолога для високочутливих людей. Деякі люди є більш чутливими, емоційно вразливими і настороженими, більш ніж інші. Їхній мозок працює трохи інакше, їм властиве глибше опрацювання вхідної інформації, вища емоційність, не обов'язково зовні помітна, емпатія. В умовах стресу і надмірного навантаження ця риса може призводити до емоційного перевантаження і вигорання. Як саме проявляється емоційне виснаження у високочутливих людей і які стратегії можуть допомогти впоратись із цим станом? Емоційне виснаження або вигорання часто згадують у контексті професійної діяльності. У 2019 році Всесвітня організація охорони здоров'я включила синдром емоційного вигорання до міжнародної класифікації хвороб. Вигорання визначається як синдром, що виникає внаслідок хронічного стресу на роботі, з яким не вдалося впоратись. Останніми роками визначення стало ширшим і враховує нові аспекти: емоційне виснаження, відсутність сил і втрата енергії, деперсоналізація, що проявляється в негативному або цинічному ставленні, зниження ефективності, відсутність задоволення від діяльності.
Ці симптоми можуть виникати не лише на роботі, а й у всіх сферах життя. Так, генералізоване емоційне виснаження при хронічному перебігу призводить до ще й серйозніших порушень настрою. Високочутливі люди перебувають у зоні ризику через те, що їхній мозок глибше оброблює будь-яку інформацію. Вони більш уразливі до зовнішніх впливів. Велика кількість інформації, яка щодня нас оточує, для них може бути джерелом стресу. Життя у великих містах повне шуму та метушні, робота, особливо в режимі багатозадачності, в місцях із надлишком стимулів, також провокує стрес, не кажучи вже про велику кількість соціальних контактів. Якщо для більшості людей це сприймається як щось буденне, то для високочутливих така обстановка вкрай виснажлива. Про причини цього ми писали раніше. Дослідження показують, що через більш активні нейронні мережі, відповідальні за сприйняття і обробку емоцій, такі люди глибше переживають як емоційні, так і сенсорні стимули. Інакше кажучи, звичайна розмова може занурити їх у глибокі роздуми. Часто вони віддають перевагу розмовам про сенс життя, свободу чи відповідальність замість легких і поверхневих тем. Втім, не всі готові змінювати звичний спосіб життя з урахуванням власної чутливості, навіть якщо це справді потрібно. Однак дослідження свідчать, сприятливе середовище допомагає чутливим людям швидше відновлюватись, знаходити опори і сенси. Навіть прочитання корисної статті чи хорошої книги може значно покращити їхнє самопочуття. Ми ще будемо писати, чому важливо знаходити час на самоту і відпочинок від зовнішнього світу. Емоційне виснаження також супроводжується відчуттям безглуздості, тривожності. У житті ми постійно стикаємося з стресом і труднощами. Наші очікування часто не збігаються з реальністю. Ми витрачаємо багато фізичних і емоційних сил на кар'єру, стосунки, родину.
Старше покоління іноді згадує свою молодість у стилі «ось раніше було добре, все було зрозуміло». І справді у ХХ столітті після закінчення інституту багато хто влаштовується на роботу, яка ставала справою всього життя. Це гарантувало певний рівень стабільності, у тому числі і психологічної, адже така система дозволяла уникнути труднощів і самовизначенням, і пошуків покликання. Сьогодні життя сильно змінилось. Ми отримали певний рівень свободи в самовизначенні та пошуку роботи. Наш світ переповнений інформацією, з якою ми часом не знаємо, що робити. Наш мозок не встигає адаптуватись, адже спосіб життя не змінюється з тою швидкістю, з якою змінюються життєві виклики. Ми часто опиняємося перед білим аркушем, змушені орієнтуватись на місці. Саме тому адаптивність сьогодні найбільш затребувана навичка в житті. Філософ Сьорен К'єркегор стверджував, що тривога – це запоморочення від свободи. Наша психіка часто просто не справляється з тією кількістю свободи, яку ми маємо. Тоді ми починаємо ставити собі запитання. Як жити? Що робити зі своїм життям? У чому його сенс? Ця невизначеність викликає складні суперечливі почуття, розгубленість, відчуття власної вразливості перед великим і непередбачуваним світом. Подібні роздуми вимагають багато емоційних ресурсів і часто обертаються відчуттям безглуздості. Сенси, які культура пропонувала нам роками, вичерпали себе. У такій критичній ситуації перед молодими людьми постають нові виклики. Необхідність знаходити і створювати нові сенси. Як казав Альбер Камю, сенс життя – це не питання, а виклик. Камю вважав, що ми можемо і повинні шукати сенс існування, попри всю його абсурдність. Такі роздуми стикають нас із тривогою. Але саме вони можуть допомогти адаптуватись до нової реальності та взяти відповідальність на себе. Відповідь на питання про сенс життя варто шукати всередині себе, а не ззовні. Це дуже енергозатратний процес, який потребує великої емоційної витримки. Нашим батькам, бабусям, дідусям зазвичай не доводилось мати справу з такими питаннями, адже відповіді часто надходили до них ззовні. Але ж ми живемо в інших обставинах. Звісно, ми також можемо спертись на якийсь готовий варіант, але не факт, що він відповідатиме тим викликам, які постають перед нами. Часто люди опиняються на передовій цієї боротьби за сенс, адже вони гостро реагують на будь-які зовнішні зміни і мають глибоку потребу в осмисленому житті. Часто чутливі люди справляють враження емоційно закритих, але це не завжди пов'язано з характером. Нерідко причина в емоційному виснаженні, яке, якщо його ігнорувати, перетворюється на хронічний стан. З часом людина, що постійно помічає свою відстороненість від суспільства, починає сама вважати себе замкненою і відлюдькуватою. Ризик такого негативного розвитку тим вищий, чим менше людина звикла довіряти власним почуттям. Це приводить до замкненого кола. Переконання про свою непридатність до спілкування глибоко закорінюється в свідомості. І з часом людина настільки починає вірити у власну некомунікабельність, що починає уникати будь-яких соціальних контактів. Це, в свою чергу, впливає на її самооцінку, сприйняття себе, емоційний стан і її стосунки з оточенням. Чим менше людина спілкується, тим складніше їй виходити в суспільство і розповідати про себе. Навичку спілкування втратити дуже легко. Коло спілкування звужується, відчуття самотності посилюється, пригніченість стає звичним станом.
Через це людина живе в постійному емоційному виснаженні. Можна припустити, що багато з високочутливих людей належать до шизоїдного типу особистості, не плутати з розладом особистості, якому притаманні інтроверсія та емоційна стриманість. Це для них природній стан, враховуючи специфіку роботи мозку чутливих людей, у такій відстороненості немає нічого дивного. Однак при емоційному виснаженні ці риси особистості значно посилюються. Крім того, на нашу поведінку впливає не лише рівень чутливості, а й спосіб життя, який заклався з дитинства. Наприклад, якщо людина зростала єдиною дитиною в родині, або ж у середовищі, де близьке спілкування не заохочувалось, то почуття самотності може здаватись їй нормою. Багато чутливих людей досить замкнені і можуть справляти враження відсторонених. Вони надають перевагу усамітненій праці, оскільки з дитинства вважають себе непристосованими до інтенсивної соціальної взаємодії. Водночас, оскільки у високочутливих людей добре розвинена емпатія і вони тонко відчувають стан та настрій інших, особливо близьких, соціальна ізоляція є для них справжнім випробуванням. Їхній настрій напряму залежить від настрою людей навколо. Тож вони прагнуть допомогти близьким почуватися краще і тим самим покращують і свій емоційний стан. Їхня сильна вразливість до зовнішнього середовища тісно пов'язана з наявністю близьких, довірливих стосунків, у яких вони буквально розквітають. Про те, чому чутливі люди можуть навчити інших у стосунках, ми потім розглянемо окремо. Результати одного з найтриваліших лонгітюдних досліджень людського щастя показують, наскільки важливими є близькі гармонійні стосунки. Саме вони відіграють ключову роль у подоланні відчуття безглуздості, адже саме в таких зв'язках ми можемо отримати підтримку.
поділитись переживаннями, що знижує відчуття самотності в глобально невизначеному світі. До того ж, довірливі стосунки сприяють відкриттю нових перспектив. Коли люди діляться один з одним своїми цінностями і планами, вони знаходять нові сенси, зокрема і спільні. Кожному з нас важливо відчувати свою приналежність до чогось більшого, ніж ми самі. Це дає відчуття значущості та зміцнює самооцінку. Відсутність близьких або будь-яких стосунків загалом порушує психологічний стан людини. І для високочутливих людей це особливо. Це може посилювати в них почуття тривожності, пригніченості та безнадії. Труднощі з перемиканням між різними видами діяльності також пов'язані з глибшою обробкою інформації. Чим довше людина перебуває в стані неспілкування, тим складніше їй подолати свою відстороненість. У результаті їй все важче вступати в нові стосунки, заводити знайомства, підтримувати соціальні контакти. Для соціальної взаємодії в такому разі потрібні додаткові ресурси. Ключ до подолання цієї кризи у розумінні власної чутливості та зміни ставлення до неї з негативного на позитивне або хоча б нейтральне. Чутливі люди не те, щоб не люблять спілкування чи галасливі компанії, просто темп життя, який вважається нормою в сучасному суспільстві, може бути для них виснаженням. Якщо у своєму розкладі ви передбачите час для відпочинку від взаємодії і для осмислення, ви зможете досягти таких самих, а можливо і кращих результатів, як і інші. Планування про себе потребує зусиль. Щоб уникнути емоційного перенапруження через переживання за інших, можна уявити, Парасольку, яка захищає від зовнішніх впливів. Проте, коли людина стикається з емоційним вигоранням, піклуватися про себе стає складно через брак сил. У таких випадках прохання про допомогу можуть сприйматися як слабкість, що лише ускладнює вихід із цього стану. Емоційне виснаження може переслідувати чутливих людей упродовж усього їхнього життя. Але знання про власну чутливість дозволяє не лише уникати цього стану, а й краще розуміти себе, відкривати нові можливості для взаємодії з іншими людьми. Розуміння своїх емоцій і потреб – це перший крок до більш чіткого уявлення про бажані цінності та орієнтири. Важливо вміти спиратись на підтримку близьких і не переставати створювати власні смисли, власні сенси, які допоможуть прожити унікальне ваше життя, наповнене турботою про себе і про інших. Фінал. Світ не пристосований для чутливих, і це прекрасно, бо саме вони змінюють його на краще, викликаючи в нього алергію на байдужість. У той час, як інші гоняться за швидкістю, ефектами, статусами, чутлива людина ставить незручні запитання. А навіщо все це? Чи не втрачаємо ми себе? І знаєш що? Самі ці питання мають силу зрушити гори. Бути чутливим у нашому світі – це акт внутрішнього бунту. Не проти світу, а за себе. Дякую, що були з нами. Мені важливо знати, що ці розмови знаходять тих, кому вони справді потрібні. Цей підкаст не спроба виправити світ. За межами шуму це місце, де ми не виправляємось, а слухаємо.
Тут немає правильних відповідей, але точно є місце для чесності, спокою і росту. Підписуйся, якщо хочеш бути з нами далі, і поділись епізодом з тими, кого ти цінуєш. До зустрічі у наступному випуску!